За історією фестивалю дуже багато гуртів з такими стьобними, смішними назвами. Ну, неймовірно, як це така творчість молодих, як вони мислять. Наприклад, один з гуртів називався, актуальна така назва, «Немає грошей». Розумієте? Ну, от, щоб подумати, дійсно, на початку творчої діяльності це основне у музикантів. Правда? Ну, так і назвали «Немає грошей». Один з гуртів називався «Дай мамі поспати». От. І з Одеси у нас був гурт з назвою «Maybe Papa». Це, видно, хтось дізнався про свого тата, який, можливо, мама сказала, знаєш, що, можливо, це і не твій тато. Ну і так далі. Тобто, я би сказав, що навіть такі гурти, як «Танок на Майдані Конго», правда, він теж досить таки цікавий. Звідки ж воно взято, правда? Всі задумуються. Ну, гурт цьогорічний, який братиме участь у «Червоній руті», фіналісти, гурт «Каракулі». От, там такі назви пісень неймовірні. Там.